Це що називається?
Розпечатує мед.
Щоб він витікав, так?
Так, щоб при центрофузі, щоб він витікав. І ми могли його викачати все.
Стікає по, бач, мед вилітає по стінках самої цієї штуки.
То центрофуга, та?
Так, це є центрофуга.
І так мед вилітає, та?
Так і крутиться. Це вже ми накрутили меду. Ось так появляється на світ мед. Ой, дивіться, починає текти медочок. Свіженький. Ммм, який запах ви відчули.